Добрий день! Це компанія «Ультра Меблі». Я Наталія. Ми продовжимо знайомити вас з новинками на наших залах. Сьогодні на нашому огляді кутовий диван гелексі. Це класична модель, але з малогабаритними розмірами. Довжина його 2,50, коротка сторона 1,60 м. Він комфортний, зручний та повторює анатомічні особливості спини. Вам сидіти на ньому буде дуже зручно. В основі дивана використовується дерево, сосна, пінополіуретан високої щільності, пружинний блок Бонель та термополость. По наповненню у нас використовується деревина сосна, пінополіуретан високої щільності, термовойлок. Він підходить для щоденного сну. В оці м'які елементи кутка використовується холофайбер. Він додає йому зручності та м'якості. Кут має неглибоку посадку, дуже комфортно сидіти як високій, так і не дуже високій людині. Використовуємо, як завжди, меблевий велюр. Ви можете тканину обирати на власний смак. Якщо вам не стає куточок, така модель може замовлятися у вигляді диванчика. Кут повороту треба вибирати правий або лівий, він не універсальний, тобто при замовленні звертайте на це увагу. Розкладку має дельфін, виїзна частина виконана в матрасній тканині. Якщо хочете в основній тканині, це може бути додатковою опцією. Має вмістку нішу алігатор. Поміститься сюди дуже багато речей, подушки, одіяло. І спальне місце у нас виходить 1,25 м на 2,10 м. Тобто достатньо комфортне і зручне. Якщо ви станете власником цього куточка, він розмістить вашу дружну родину, ваших родичів, друзів, які прийдуть до вас в гості. Вони будуть з задоволенням сидіти на такому куточку та насолоджуватись вечором. Хочу нагадати, що меблі ми відправляємо по всій Україні, підберемо найбільш зручний для вас спосіб доставки. Також у нас існує оплата частинами, яку можете оформити навіть дистанційно. Тому ми чекаємо вас на кожному з наших магазинів «Ультра Меблі» або у Дірект.